Творчість – це безкінечний процес, це оцей вир ідей, який захоплює одного разу і вже не відпускає. В мене в голові постійно ідеї щодо того, що ще можна зробити, зв'язати, яку пряжу спробувати, який ще для себе вигадати творчий експеримент. І я дуже кайфую від цього процесу. І, власне, на мені светрик, який я дов'язала, і історія створення цього прекрасного виробу є на моєму каналі повністю от від задуму першої примірки до опису того, як я мучилася з його зшиванням і збиранням докупи. Тому, якщо не дивились, неодмінно подивіться, підпишіться на канал за нагоди, бо надалі я планую продовжувати висвітлювати свої в'язальні експерименти, своє гачкування і читання. Тож у цьому відео розкажу, що ще я в'язала паралельно з роботою над светром, або що продовжую в'язати зараз, і розкажу про те, що надалі у мене стоїть в моєму списку втілення ідей, втілення моїх задумів. І, очевидно, перша річ, про яку варто сказати, це ось такий дуже гарний, а, такого ягідного червоного відтінку шарф. Так, це буде шарф, я зараз працюю над ним доволі плідно. В'яжу так само гачком шість міліметрів, мій улюблений гачок. І шарф вийшов уже доволі таким довгеньким, але я планую ще його продовжувати. І в цьому виробі найкайфовіше мені працювати з ось таким способом в'язки. Я прикріплю зараз ось тут схему. Це той спосіб, який допомагає створити полотно, в якому немає візуальних, чітко таких прокреслених горизонтальних або вертикальних ліній. Тому що коли, наприклад, ми в'яжемо просто стовпчиками без накиду або з накидом, або ж як от є у светрі з цими, з цією імітацією, начебто як резинки, то ми при цьому отримуємо чіткі лінії, вертикальні або горизонтальні. Тут шляхом чергування стовпчиків без накиду і стовпчиків з накидом утворюється полотно. По-перше, воно дуже приємне на дотик. По-друге, на вигляд воно є однорідним, з такими начебто такими пімпочками, <laughs> начебто таке пухкеньке воно виходить, і при цьому немає таких чітко прокреслених рядів. Бо я спершу думала взагалі зробити шарф, мені одразу хотілося не резинкою, а таким полотном зробити. Я думала просто плести стовпчиками без накиду. Але при цьому я розуміла, що будуть оці горизонтальні ряди. І тому, коли мені в Пінтересті трапилася схема ось такого орнаменту, я зрозуміла, це саме те, що я шукала. І це, до речі, не перший шарф, який є в моїй невеличкій в'язальній колекції. Є в мене ще червоний, де червоний? Ось червоний. Червоний шарф, я зв'язала його буквально за вечір, просто буквально. А він зв'язаний таким самим чином, як, власне, весь мій светр. Якщо отак прикласти.
Один в один, тільки інший колір. Це е, таке, я не знаю, чи правильно це називаю, горизонтальне в'язання, очевидно, називається цей принцип, коли я одразу набирала з першого ряду з ланцюжка петель всю довжину очікуваного, омріяного виробу. І потім йшла оцими от рядочками, набираючи ширину виробу. І вийшов ось такий гарненький, червоненький і тепленький шарфик. І тепер буде ще один ось такий ягідний. Тому з шарфами в цьому сезоні питання закрито однозначно. І вам, напевно, цікаво, а що ж це за така біла валізка у мене на руках, яка з початку відео тут собі лежить спокійнесенько. А насправді це така моя чарівна скринька, куди я складаю свої гачки, нитки і невеликі вироби, над якими зараз працюю. І тут у мене лежить ще один розпочатий виріб, який актуальний буде в зимовий сезон, який я ще поношу. Та, власне, зараз тільки от початок січня, <laughs> ще буде холодно, ще буде змога поносити і светри, і шапку, власне, бо я в'яжу білу шапку. Точніше, вона не біла, вона така молочна, я в'яжу її теж у дві нитки, бо мені хочеться, щоб вона вийшла така цупкенька. Це той самий гачок шість міліметрів, і мені хочеться саме ось такої щільності. Тому, якщо зараз хтось в коментарях напише, що це щось неправильно, я скажу, що це саме так, як я це собі уявляю. Я бачу, яке у мене виходить в результаті полотно. І з цією шапкою у мене цікава історія, бо я її собі запланувала так доволі давно, ну давно це так якось розпливчато, кілька тижнів, скажімо так, кілька тижнів тому я собі запланувала зробити таку молочну шапку. Доволі швидко після виникнення задуму я вже купила нитки, і вони лежали, лежали. Я працювала над светром, я в'язала щось іще, різдвяні гірлянди і так далі. І я розуміла, що мені треба бодай розпочати цю шапку, і тому ось ці кілька рядочків, які я зробила, це от той старт, який мені був потрібен. І тому, оскільки шапку в'язати доволі швидко і легко, і в мене вже є за оцим же принципом, бо тут так само такі поперечні ряди, так само, як цей светр. Тут я роблю стовпчики без накиду, тут я основне полотно – це напівстовпчики з накидом. Все я пров'язую у зовнішню частинку петельки. І тому виходить ось такий ефект резинки. Мені дуже подобається.
Вже в мене є одна така шапка, вона зелена, темно-зелена, і я її зв'язала із плюшевої, або ж, як ще називають, велюрової пряжі. Про це у мене на каналі теж є відео, сходіть, подивіться. І окрім вже розпочатої шапки, бо, як то кажуть, гарний початок – це половина справи, у мене в цій валізці ще лежать моточки ниток, моточки пряжі, які я купила для майбутніх светрів. І отут починається найцікавіше, бо я ніколи не в'язала нічого із мохеру. І у мене є мохер номер раз і мохер номер два. Ось такий сірий колір, називається, по-моєму, антрацит. Це Газаль Супер Кід Мохер. І такий самий Газаль Супер Кід Мохер, ось такий світленький, він називається Шампань. До речі, стосовно цих назв пряжі, різних виробників, всі оці от нюанси, до того, як я занурилася в світ в'язання і, зокрема, гачкування, для мене це була як якась така таємна мова, як щось таке взагалі незрозуміле. Бо я коли була дитиною, та і в підлітковому віці, я взагалі думала про те, що є окремо нитки для в'язання спицями і окремо нитки для в'язання гачком. І тому, в принципі, той факт, що зараз я розумію, що будь-якою ниткою можна в'язати хоч спицями, хоч гачком, то е, це вже <laughs> величезне досягнення. Я не знаю, чому у мене в дитинстві було таке упередження. Ну, чомусь було. А, знаю чому. Тому що мені здавалося, що гачок – це тільки тоненький інструмент, тобто тоненький гачок, бо я починала вчитися в'язати гачком саме таким тонесеньким, і всі в'язані гачком вироби, які були у нас вдома, які я бачила, що в'язали моя мама або хрещена, або бабуся, то це були такі красиві тонесенькі серветки або ж якісь інші ажурні штуки. І я розуміла, що в'язання гачком – це ж про щось таке повітряне, щось таке невагоме, яке, звісно, потребує особливої нитки. Коли ж ти в'яжеш спицями, то це якась має бути зимова історія. І тому зараз, коли я в цю тему занурилася, коли я зрозуміла, що немає ось таких жорстких меж, і ми можемо собі дозволити втілення будь-яких своїх навіть найсміливіших ідей, то я буду в'язати з мохеру, це буде светр, і я буду в'язати його гачком. Я вже в передчутті цього досвіду, тому що я трошки спробувала зв'язати, скажімо так, пробний зразок, щоб зрозуміти, наскільки мені працювати з цією ниткою. І це дуже приємно, тому що мохер такий м'якенький, він наче маленьке кошенятко у тебе в руках. І тому я думаю, що цей светр я вже зв'яжу швидше, аніж цей мій перший, який є.
Не буду детально розказувати зараз поки що, яка в мене ідея щодо того, яка це буде в'язка, який буде рукав, тому що я думаю, що я ще можу щось передумати або щось змінити в цьому. Але це точно буде светр гачком, зв'язаний із мохеру. І ще один светр в мене буде з ось такого дуже красивого бордового, або навіть влучніше буде сказати, вишневого кольору. Ця пряжа називається Yarnart Milano. У складі в неї йде шістдесят чотири відсотки акрилу, вісім віскози, вісім альпаки і двадцять відсотків вовни. Теж має вийти такий м'якенький, він так трошки навіть буде пухнастий, але не такий пухнастий, як з мохеру, тепленький светрик. Що я бачу? Я бачу, я бачу реглан, я бачу ажурні рукави, і я бачу цей фантастичний колір. Ось. Тобто зараз, після того, як у мене вже є досвід створення цього прекрасного светра, я розумію, що такий виріб мені абсолютно під силу, і це мене спонукає до більших творчих пошуків, до експериментів, до роботи з якоюсь новою для мене пряжею. І це дуже натхненне відчуття. Ось так. І окрім гачкування, розкажу вам, звісно, ще про книжку, про моє зараз поточне читання. Це фентезі. Фентезі українського автора. Автора, чиїх книжок я до цього не читала. І цю книжку я взялася читати, тому що а, я долучилася до книжкового клубу. І це дуже класний формат для обговорення книжок, для пошуку однодумців, тому що ми раз на місяць збираємося. Мені важливо було, щоб це був клуб е, офлайн, тому що є багато варіантів онлайнових зустрічей, але я шукала саме офлайновий у моєму місті. І е, я знайшла. І в грудні я вже ходила на одне обговорення. Ми тоді говорили про книжку української письменниці Ярослави Литвин «Не мій дім». А тепер на січень ми вибрали для читання книжку Іларіона Павлюка «Танець недоумка». Я дуже рада, що е, я ось так вчасно долучилася до цього книжкового клубу і натрапила саме на місяць читання цієї книжки, тому що припускаю, що самостійно я би не вибрала для читання е, цей твір, але Він мені дуже подобається. Я прочитала його поки що небагато, тому що я, до речі, поєдную, і мені теж такий формат дуже, дуже заходить, поєдную читання паперової книжки із прослуховуванням аудіокнижки. Особливо мені кайфово в'язати і слухати аудіокнижкою. От, наприклад, цей свій малиновий светр я в'яжу переважно під прослуховування аудіокнижки Іларіона Павлюка «Танець недоумка». Не зможу вам проспойлерити, бо сама не знаю, чим закінчиться ця історія, але починається вона з того, що в нас є головний герой, який в пошуках роботи, перебуваючи, отримує пропозицію долучитися до космічної місії. І він має вирушити на далеку-далеку планету. Це поки що все, що я вам можу розказати про сюжет. Дуже легко читається, дуже е, так вдало виходить зануритися в цю історію, зануритися в сюжет, тож я у передчутті цікавої оповіді. Напишіть в коментарях, чи читали ви Іларіона Павлюка і чи маєте ви досвід участі у книжкових клубах, тому що обговорювати разом прочитану книжку – це дуже цікаво, дуже приємно. І навіть якщо, бо я, як я прийшла в грудні, я прийшла на зустріч з людьми, яких я не знаю, але нас об'єднувало те, що ми прочитали одну книжку, ми маємо спільне захоплення читання. Звісно, ми роззнайомилися, дізналися про те, хто чим займається. Всі такі прекрасні люди зібрались тоді на зустрічі, звісно. І тепер е, надалі я в передчутті нашого обговорення цієї книжки, обговорення танця недоумка. Тому ось такі мої справи. Багато в'язання, багато ідей і прекрасна книжка з очікуванням, з наміром на участь у чудовому змістовному її обговоренні. Бо, попри все, варто знаходити для себе ті справи, ті хобі, ті захоплення, ті книжки, які будуть нас підтримувати і надихати. І, звісно, варто не забувати дякувати силам оборони і донатити на зе ес у. А я тим часом іду далі в'язати, читати, слухати і побачимося у наступних відео.